Добрий день, дорогі колеги! Я хочу з вами сьогодні поговорити на тему ідеї Сухомлинського «Виховний потенціал книги у вихованні дітей молодших класів». Ми з вами всі знаємо і пам'ятаємо шафи наших, квартири наших батьків, квартири бабушок. Пам'ятаємо ці шафи, які були заставлені книжками. Да, напевне, хтось, ну, мої батьки по моді збирали, по кольору, але ж вони були, ці книги. Вони були в таких гарних перепльотах, вони були бумажні. Ти хотів їх взяти, потрогати, напевне. І ми завжди кругом читали. Ми читали в автобусах, ми читали в поїздах, ми читали в парку на скамейки, ми читали, люди читали. І це був якийсь особливий час. Я пам'ятаю, як ми вчилися в Вінницькому технікумі, і тоді була дуже популярна книга «Унесенные ветром». Вона була така затолста. І ми давали, передавали цю книгу важку, з цим запахом книги. Передавали цю книгу друг другу, очередь, черга була, щоб взяти, почитати цю книгу. За дві ночі, давалось тільки дві ночі, це ти ночами не спиш, ти цю книгу читаєш, ти внурюєшся туди, ти живеш тими героями, ти вся там, в тому часу, ти любиш з ними, ти плачеш з ними, ти переживаєш з ними, ти переживаєш життя, ти маєш уяву, ти листаєш ці сторінки, грязні, не грязні, але ти їх листаєш, вони цінні для тебе. Ця книга була, ці, ці книжки були цінними. Цінними, напевне, не тільки за те, що вони як книга, а то, що там було якесь щось своє, своє життя, своя історія, своє... Кожна книга, напевне, вона якось по-своєму передає свій час, передає героїв, передає, все передає книга, книга, іменно книга. І наш видатний педагог Василь Сухомлинський такі слова писав: «Людина, для якої книжка вже в дитинстві стала такою необхідною, як скрипка для музиканта, як пензель для художника, ніколи не відчує себе обділеною, збіднілою і опустошеною».
Виховання через книгу. Чи виховує нас книга? Хтось скаже так, хтось скаже ні. Я кажу да, книга виховує. Яка книга? Я не говорю про книгу плохого автора чи хорошого автора, з гарним змістом чи з плохим. Я говорю за книгу як за книгу, от за саму книгу. Наш педагог Сухомлинський помер в сімдесятому році. Тоді не було книг, ще ніхто не придумав, що можуть бути книги в електронному виді. Я про це хочу поговорити, про книги в електронному виді. Ми зараз говоримо про електронні книги і про яка книга краща, яка надрукована на папері чи на модному гаджеті, дорогому, напевне, недорогому, без різниці, но на гаджеті, яку ти, це той самий зміст ти читаєш, що тут, що в комп'ютері чи на планшеті. І ми про це, я про це хочу поговорити, що краще. І я натрапила одним часом на такого американського письменника-журналіста Ніколас Кар. Він, в нього є дуже цікава книга. Це було вже, напевне, років шість назад, коли наші діти сиділи на цих гаджетах, і нас трошки це перейняло питання, що дуже багато вони сидять, якби трошки ми затурбувалися. Ніколас Кар народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Він написав книгу, яка потім стала бестселером. Вона називається The Shallows: What the Internet is Doing to Our Brains. Це в переводі «Мілина і що інтернет робить з нашими мозгами, розумом, напевне, з нашим розумом. Ніколас Кар закінчив Гарвард, і так як він був журналістом, він багато читав, писав, і коли прийшли нові технології, він перейшов на всі ці електронні гаджети. І в один час він зловив себе на думці, що він став не так, ну, не концентруватись, почав плохо концентруватися, не так глибоко міг думати. І те, що він раніше робив дуже легко.
Через деякий час він вирішив з Бостона переїхати в Колорадо, маленький, ну, городок, містечко маленьке. І там він собі почав якби думати, що ну, щось, щось, напевно, я так думаю, що він це може зробив, це якби, може, від якоїсь і усталості, я не знаю. Ну, він вирішив так це зробити і переїхав. Ми зараз говоримо про книгу, надруковану на листочках, в перепльоті, і також ми говоримо про книгу, той самий зміст, ми говоримо про книгу в електронному виді, хорошому гаджету, модному гаджету, який можна, напевне, колись я тільки узнала, що є такі книжки в електронному виді, я кажу, вау, класно, це ж не треба там ніде складати, це ж все воно в тебе там буде в папочках, це ж скільки можна книг туди загнати і читати, читати, читати. Але тоді якось я почала читати, і якось воно мені якось, ну не знаю, щось воно мені не йшло. Ну, я думаю, напевне, може, із-за того, що я там, може, не, десь не добачаю, та й очі боліти почали, думаю, не буду я це робити. І все-таки я притримувалася того, що ця для книга для мене якби трошки дорожча була. І це, ну, це була моє, було таке моє, моя думка була. І одного разу я натрапила на одного американського письменника, журналіста Ніколас Кар. Він народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. І він написав книгу, яка потім стала бестселером. Ця книга називається The Shallows: What is Internet is Doing to Our Brains. Це в переводі «Мілина, що інтернет робить з нашими, з нашою головою, з нашими мозгами». І мені стало цікаво, що спонукало його написати цю книгу. Бо, напевне, я не одна така, було цікаво. Він закінчив Гарвардський університет, жив у Бостоні, так кратко його історію розкажу. Він дуже багато статей, статей популярних писав і прийшов час всіх цих електронних приспособлень, да, прийшов цей час. І він теж на них перейшов, і, напевне, так він на них працював довгенько. Потім він замітив, що щось він не так став концентрованим, не так, якби, якби, не так якось глибоко думав. І він задався цим собі питанням і вирішив, він все кинув квартиру у Бостоні і переїхав в Колорадо, маленьке містечко. І там на протязі двох років він писав цю книгу, про яку ми зараз говоримо.
І там була цікава така експеримент він зробив. Він зібрав всіх людей, не всіх, три, там по тридцять груп, дві групи по тридцять чоловік десь, напевне, і дав їм книги. Той же самий зміст, тільки одній групі дав в перепльоті бумажну, а другій групі дав гаджет. І ці, що читали в перепльоті, сказали, дуже цікава книга. Дуже. А ті, хто читали в інтернеті, сказали, в гаджеті сказали, в електронному віді, ну, нехороша книга, не подобається нам. Він потім поміняв цю групу людей. Він дав цим, що читали книжку, зовсім другу книгу взяв. Дав цю книжку, дав книгу цій групі, що читала паперову книгу, він дав їм гаджет вже з другою книгою. І з такою самою книгою він дав настоящу книгу тій другій групі. І опять получилось так, що ті люди, які читали паперову книгу, настоящу книгу, вони сказали, що вона цікава, а ті сказали, що ні. Він робив дослідження на це питання, багато іслідувань робив, і він дослідив то, що наш мозк електронну інформацію приймає не так сконцентровано, що як ти, коли береш ти книгу і читаєш. Наш мозк якби, ну, трошки як десь розсіюється, напевне, тому що він не може все сконцентрувати, тому що багато всього, що там от, от робиться, виділяється, напевне, воно от все це заважає. Ніколас Кар робив дослідження в цій галузі, і він казав, що у людини є вільна воля, а не тільки еволюційні рефлекси. Але давайте згадаємо про властивості нашої оперативної пам'яті. Чи траплялося з вами таке, що прийшовши в кімнату, ви забули, на що вам це було потрібно? Може бути, бути іноді ви заходите в Фейсбук на п'ять хвилин, перечитати важливе особливе повідомлення, а через півтори години знаходите себе збентеженим за читанням чергової статті або поста. У подібній ситуації дві особливості в нашому мозку утворюють синергічний ефект отримання задоволення від нової інформації або чужої уваги виходить на перший план, витісняючи з оперативної пам'яті всі інші справи, які здавалися такими важливими всього хвилину назад. Як миші спіймані в пастку власних рефлексів, ми забули про все на світі, продовжуємо натискати на кнопку, яка передає бурхливий потік інформації прямо в наш центр задоволення. І моє закликання до всіх нас – читаємо надруковані книжки. Читаємо, вдумуємося, в них живемо, робимо собі уяви, тому що без уяви це теж не життя, ми повинні мислити, ми повинні уявляти, ми повинні писати в голові свої образи. І для мене, якби ця книжка, оця книжка в електронному віді, це Як ми бачимо дерево, ми бачимо на ньому листки і ветки. Оце ця книжка. Дерево, листки і, ві- і е, ветки. А електронна це ти бачиш, дерево є, але ти не бачиш його, ти тільки бачиш листки і ветки. Нема тої глубізни для мене. І я вас всіх закликаю читати книжечки разом з дітками, прививати любов до, до книги, друкованої книги, так як нам прививали наші батьки і наші вчителі. Дякую за увагу.